Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, відбувся перший тур Ліги Європи, результати якого ми сьогодні з вами і оглянемо. 18 поєдинків, жодної нульової нічиєї і аж 10 червоних карток, дві з яких у матчі «Динамо Київ-Лаціо». Власне, з гри «Динамо» та «Лаціо» ми розпочнемо, тим паче, що вона відбувалася в перший день змагань в середу. Якщо ви дивилися передмову до турніру, пам'ятаєте, що я висловлював оптимізм щодо домашніх матчів киян. Більше того, навіть говорив про можливі 4 перемоги в 4 матчах, в тому числі і в стартовому проти Лаціо. Нагадаю, що домашні матчі кияни грають в Німеччині в Гамбурзі. По-перше, розчарував Гамбург, стадіон вміщує 57 тисяч, а присутніх було лише 7 тисяч вболівальників. По-друге, Динамо, точніше захисна ланка. Було помітно, що кияни просто не встигають за швидкостями представника топ-чемпіонату. Лаціо в цьому сезоні на виїзді обидва свої матчі загалом програв, абсолютно у всіх матчах пропускав голи, але от в матчі проти киян лаціалям вдалося обірвати ці неприємні серії, оскільки гості виграють 3-0. Перша виїзна перемога і відразу під 0. Не встигати оборона «Динамо» розпочала уже на четвертій хвилині, коли четверо бігли на Булая Діо, але не добігли, йому вдалося пробити та забити 0-1. На 33-й вихід віч-навіч у Деле Баширу, оборона «Динамо» за ним не встигає, 0-2. А в наступній же атаці Лаціо знову забиває. Чомусь оборона «Динамо» забула в свої воротарські про Булая Діа, і той класно діє на другому поверсі, оформлюючи дубль 0-3 на 35-й хвилині. Звичайно ж, таких рахунків бувають в футболі камбеки, але не цього разу. Хоча слід зазначити, як то кажуть, на гол динамівці награли, в тому числі були класні прямі удари зі штрафних, але нікому забити не вдалося. В другому таймі було два вилучення. На 72-й хвилині після перегляду відеоповтору вилучається динамівець Брагару за те, що наступив на ногу супротивника. Не знаю, свідомо чи не свідомо. А от на 82-й абсолютно свідомо зіграв нідерландський нападник Лаціо Нослін ліктем в динамівця і без ніяких там відеоповторів відразу був вилучений. На підсумок матчу це ніяк не вплинуло. «Динамо» програло 0-3. Зважаючи на те, що в наступному турі «Динамо» знову буде грати проти представника топ-чемпіонату, знову проти швидкісної команди, а саме німецького Хофенхайму, є побоювання щодо гри динамівської оборони. Переходимо до огляду інших поєдинків. Розпочинаємо з скандинавів. Шведський Ельфсборг хоч і програв на виїзді нідерландському АЗ Алкмару 2-3, але бій дав. Шведи відкрили рахунок, але в підсумку АЗ Алкмар на 74-й хвилині вириває перемогу. З пенальті забиває Парот. Плюс до того Ельфсборг наприкінці матчу залишився в меншості.
А от норвезький Буде-Глімт з рахунком 3-2 виграв у португальського Порту. Хоча саме португальці провели класно початок матчу, відкрили рахунок уже на 8-й хвилині, забиває гренадер-бомбардир Омородіон, навіть могли португальці подвоїти свою перевагу, але не подвоїли, за що поплатилися, оскільки норвежці забивають тричі. Насамперед постарався Єнс Хауге, який відзначається дублем. Дуже важливим був його гол номер 2 на 62-й хвилині, тому що на той момент Буде-Глімт грав в меншості. І хоча португальці на 90-й хвилині зусиллями Гюля один гол відіграли, після чого футболіст хапає м'яч, біжить на центр поля, але рахунок більше не змінився. Бельгійський Андерлехт, який у вересні місяці в чемпіонаті Бельгії не здобув жодної перемоги, здобуває перемогу в першому турі Ліги Європи 2-1 над Ференцварошем. Хоча фініш матчу для бельгійців був непростим, оскільки, по-перше, ведучі 2-0 залишилися в меншості, а по-друге, на 86-й за Ференцварош забиває Адама Траоре. Тим не менше, перемога 2-1 є. А от в Стамбулі зійшлися турецький Галатасарай та грецький ПАОК. Було гаряче, хоча в першому таймі без голів. Але на 20-й секунді міг забивати новачок команди Галатасарай Віктор Осімхен. Тим не менше, хоч загалом він і не забив, але став героєм поєдинку, оскільки, по-перше, на 48-й хвилині після його удару захисник ПАОКа Бабарахман зрізає м'яч в свої ворота, а по-друге, на 75-й Осімхен він дає результативну передачу на Акгюна. На той момент рахунок став 2-1, оскільки між цими голами за греків забиває Константеліас. Крапку в матчі на 95-й хвилині поставив ще один зірковий гравець Галатасарая Мауро Ікарді, який в один дотик замкнув прострільну передачу з флангу. 3-1 за турками. Чеська Славія здобуває виїзну перемогу над болгарським Лудогорцем 2-0, забивши по голу в кожному з таймів. А от три інші поєдинки вівторка завершилися нічиїми 1-1. Так зіграли Манчестер Юнайтед проти Твенте, Мідтюланд проти Хофенхайма та Ніцца проти Реал Сосьєдадо. По кожному матчу є що сказати. Ну, по-перше, Манчестер Юнайтед проти Твенте. Головним героєм і не зовсім героєм в цьому поєдинку стає Крістіан Еріксен, ветеран Юнайтед. На 35-й хвилині він відкриває рахунок за свою команду, підібравши м'яч, відразу пробив 1-0. Але на 68-й засинає неподалік своєї штрафної, втрачає м'яч, і Твенте зусиллями Ламерса рахунок зрівняли. Еріксен відразу хапається за голову, зрозумівши, що міг зіграти трішки жвавіше. За кілька хвилин був замінений. Ніцца проти Реал Сосьєдаду. Команди обмінялися голами ще в першому таймі, в другому у Реал Сосьєдада не було жодного удару в ствір. А от у господарів не просто удар в ствір, а навіть було пенальті, єдине, що не реалізоване.
Ну і також в нічию 1-1 зіграв наступний супротивник київського «Динамо», це німецький Хофенхайм на виїзді проти Мідтюланда. З 42-ї хвилини німці програвали 0-1, але змогли зрівняти рахунок на 89-й хвилині зусиллями 18-річного Макса Мерштета, який в незрозумілому стилі з гострого кута, чи то ножицями, чи то п'яткою, одним словом, в падінні таки пробив, і м'яч від стійки опинився в воротах. Нічия. До речі, не зовсім основним складом в даному поєдинку грали німці. Переходимо до матчів, котрі відбувалися в четвер. В деяких з них брали участь українці. Зокрема, Артем Довбик пригадав минулий сезон чемпіонат Іспанії, коли він, граючи ще за Жирону, грав проти Атлетика з Більбао. І от перший тур Ліги Європи цього сезону – Рома Атлетик. Більбао, до речі, в цьому сезоні Ліги Європи дуже вмотивований, адже, нагадаю, фінал буде саме в Більбао відбуватися. Тому Атлетик грав потужно, агресивно, подекуди навіть переважаючи Рому. Але рахунок відкривають римляни. На 32-й хвилині навісна подача з лівого флангу, і Артем Довбик класно діє на другому поверсі 1-0. Загалом Артем, до речі, міг навіть зробити в цьому поєдинку дубль, але не зробив, і на 81-й хвилині новим тренером римлян Іваном Юрічем був змінений. А за 4 хвилини Рома пропускає. Скоріш за все, це не пов'язано, але ми це відзначаємо. На 85-й після подачі зі штрафного класно діє захисник Атлетика Паредес, забиваючи та зрівнюючи рахунок. Так, до речі, все і завершилося. 1-1. В матчі між французьким Ліоном та грецьким Олімпіакосом в стартовому складі греків вийшов новачок команди українець Роман Яремчук. Відіграв доволі таки на середньому рівні, але тим не менше в другому таймі за рахунку 0-0 була нагода у Романа для того, щоб відкрити рахунок. Не відкрив. На 61-й хвилині за рахунку 0-0 Романа замінюють. І вже за 4 хвилини Олімпіакос починає пропускати. Навряд чи це пов'язано знову ж таки, але про це відзначаємо. За Ліон в підсумку забивають Шеркі та Бенрахма, 2-0 за господарями, 3 бали для них. Шотландський Рейнджерс здобуває виїзну перемогу над шведським Мальме 2-0. Рейнджери відкрили рахунок уже на першій хвилині, а від Мальме жодного удару в ствір. Гаряченько було в протистоянні турецького Фенербахче та бельгійського Сен-Желуаза. Команді Жозе Моуріньо довелося на початку матчу трішки потерпіти, оскільки Сен-Желуаз був дуже активним. Бельгійці навіть могли відкривати рахунок, але Фенербахче перетерпів і відкрив рахунок сам на 26-й. Швиденько розіграли кутовий, і Сончу робить рахунок 1-0. Бельгійці на 73-й хвилині залишаються в меншості, червону картку отримує Маккалістер, і вже за кілька хвилин рахунок змінюється 2-0 на користь Фенера.
Осаї Самуель, котрий вийшов на заміну, чи то прострілював, чи то пробивав вздовж воріт, і захисник Сен-Жилуаза Бержес зрізає м'яч в ворота. Але Осаї Самуель з героя міг перетворитися в антигероя, оскільки наприкінці матчу отримує дві жовті, друга з яких за порушення правил в своїй штрафній. Тобто для гравця вилучення, а для команди пенальті в їхні ворота. Єдине, що Фенербахче рятує голкіпер Лівакович, переводячи м'яч на кутовий. Сен-Жилуаз таки забив на 93-й, але в підсумку Фенербахче здобув перемогу 2-1. Найрозгромнішу перемогу в першому турі Ліги Європи здобуває нідерландський Аякс. Вдома розібралися з турецьким Бешикташем аж 4-0. У Бешикташа в підсумку жодного удару в ствір, ну а найкращим в складі Аякса стає 19-річний форвард Міка Гоц, який записує на свій рахунок дубль. Що цікаво, в чемпіонаті Нідерландів він поки що ще не забивав, а от в Європі вже відзначається не вперше. Матч португальської Браги та ізраїльського Маккабі Тель-Авів був насправді не дуже цікавим, але от завершення просто феєричне. До 88-ї хвилини гості вигравали 1-0 завдяки реалізованому пенальті. Португальці в другому таймі робили все для того, щоб хоча б зрівняти рахунок, і таки на 88-й Брума скористався скидкою від партнера та заштовхав м'яч в ворота 1-1. Хапає м'яч в руки, біжить на центр поля, і отут це спрацювало, тому що вдалося тому ж самому таки Брумі забити переможний м'яч. На 95-й з пенальті, хоч і дещо сумнівного, Спортінг вириває перемогу 2-1. Тель-Авів на фініші матчу психонув та ще й отримав дві червоні картки. 3 бали для португальців. Матч між німецьким Айнтрахтом та чеською Вікторією Пльзень обслуговував український рефері Микола Балакін, який за поєдинок не дав жодної жовтої картки. Таке не часто буває в сучасному футболі, але все ж таки, як бачимо, буває. Плюс до того спокійно до 86-ї хвилини господарі вигравали 3-1, нібито все було всім зрозуміло. Почали відбуватися заміни під аплодисменти публіки, а за межами поля майже були святкування. Але по завершенню поєдинку на табло світилися неймовірні 3-3. На 86-й за чехів забиває придбаний у Кривбаса Принц Аду, який, нагадаю, в кваліфікації за Кривбас забивав саме у ворота чеської команди. На 92-й Ємелка приносить нічию чехам 3-3 і разом з нею один набраний бал. Ну а німці, можливо, навіть не зрозуміли, що трапилося. Також були дві перемоги на класі, зокрема футбольний клуб «Стяуа Бухарест» з рахунком 4-1 вдома виграв у латвійської Ріга Футбол Скола, одного з наступних супротивників київського «Динамо». Англійський «Тоттенхем» з рахунком 3-0 розібрався з азербайджанським «Карабахом», хоча з сьомої хвилини шпори грали в меншості, червону картку отримав Дрегушин. Тим не менше, Джонсон, Сар та Соланке забили по голу і зробили рахунок 3-0. І хоча в підсумку у Карабаха більше ударів, у Карабаха навіть було пенальті, але ні з гри, ні з пенальті азербайджанці забити не змогли.
Дивитися на турнірну таблицю після першого туру не будемо, подивимось на неї після туру номер 2, який, до речі, вже в цей четвер, 3 жовтня. Ось так оперативно все в Лізі Європи відбувається. Про матч Хофенхайма та Динамо ми вже говорили, єдине, що скажу, о 19:45 за київським часом він відбудеться і ніколи ці клуби між собою не зустрічалися. Паралельно з даним поєдинком відбудуться наступні: Карабах проти Мальме, Лаціо проти Ніцци, Маккабі Тель-Авів проти Мідтюланда, до речі, дана гра на нейтральному полі в Белграді, Олімпіакос проти Браги, Реал Сосьєдад проти Андерлехта, Ріга Футболскола проти Галатасарая, Славія Прага проти Аякса, Ференцварош проти Тоттенгема. Інші 9 поєдинків відбудуться о 22:00 за Києвом. Серйозна увага прикута до матчу Атлетик Більбао АЗ Алкмар. Перший матч на стадіоні, на якому буде фінал. Бешикташу та Айнтрахту, як на мене, за перший тур потрібно буде вибачатися, тому, можливо, буде цікавим даний поєдинок. Також зіграють між собою Вікторія Пльзень проти Лудогорця, Ельфсборг проти Роми, ПАОК проти Стяуа, Порту проти Манчестер Юнайтед, можливо, найтоповіша вивіска, Рейнджерс проти Ліона, Рояль Сен-Жилуаз Буде Глімт, можливо, тут буде багато голів, Твенте проти Фенербахче також тут може бути доволі таки гаряче. В коментарях, будь ласка, висловлюйте свої враження від першого туру та очікування від туру номер 2. Також не забуваємо підтримувати канал. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.